По-перше, це рішення виникло тоді, коли йде реформа медицини і з'являється таке поняття, як кластерна лікарня. Що дає кластерна лікарня? Вона дає можливість лікарні отримати додаткові і отримати великий пакет для обслуговування населення. Якщо лікарня не буде кластерною, частина пакетів, які навіть сьогодні є у другій лікарні, ми втратимо. І це погіршить, і це погіршить обслуговування населення міста Житомира, перший момент. Це зменшить фінансування з боку ен це зе у нашої другої лікарні, дитячої лікарні. І таким чином у нас в місті буде тільки одна кластерна лікарня, це перша лікарня. Одне із умов кластерності є саме дитячий напрямок. В першій лікарні, зрозуміло, у нас є пологовий будинок, в другій лікарні у нас його нема. І для того, щоб друга лікарня отримала саме кластерність і отримала можливість збільшити об'єм пакетів, збільшити можливості по обслуговуванню населення, отримати маршрут пацієнта, а це дуже важливо з точки зору, що швидка, коли щось станеться з людиною, буде, якщо вона не буде кластерна, не буде вести людей в другу лікарню. І от для того, щоб отримати кластерність саме, і був підготовлений даний проект рішення. Вчора в нас після рекомендацій саме Погоджувальної ради, дійсно депутати піднімали це питання на Погоджувальній раді, вчора в нас відбулися збори і в другій лікарні з колективом, і в дитячій лікарні. Марія Олександровна і управління охорони здоров'я проінформували, яким чином, що воно нам буде давати, що буде, як будуть жити далі лікарні. Всі ці питання проговорювалися. Для інформування населення дійсно потрібно ще У З Г разом з управлінням охорони здоров'я провели роботу і проінформували населення. Ми навпаки збираємося розвивати наші лікарні, другу лікарню, першу, додати і реабілітацію сучасну, і там буде ще один дуже цікавий проєкт по другій лікарні, який фактично на днях виник. Тому це все на обслуговування населення, поліпшення якості обслуговування і розвитку наших лікарень.